Шарль Перро – легендарний французький казкар, поет та критик. Важко знайти людину, якій у дитинстві не читали його твори перед сном. За сюжетами казок письменника знято безліч популярних мультиплікаційних та художніх фільмів. Його біографія цікава та загадкова. Шарль Перро народився у Парижі 1628 року. Виріс хлопчик в інтелігентній та багатій родині. Батько працював адвокатом у паризькому парламенті. Мати походила з дворянського роду. Сім'я була багатодітна. Шарль – наймолодший із 5 синів. Сім'я Перро вважала своїм обов'язком дати дітям гідну освіту. Для навчання запрошувалися вчителі додому. Усі діти згодом стали успішними. 8 років Шарль Перро вчився вдома із вчителями. Надалі батьки відправляють його до коледжу Бове. Там він провчився до 1644-го на факультеті мистецтв. Після сварки з викладачем юнак залишає коледж і вирішує сам, які науки вивчатиме. Після 4 років самоосвіти Шарль одержує адвокатську ліцензію. Адвокатська кар'єра не зацікавила Шарля Перро. Після смерті батька він переходить працювати до архітектурної компанії брата Клода. Цей час стає також початком письменницької діяльності. Незабаром Шарль вступає на службу до Людовіка XIV і стає його радником, очолює комітет літераторів та відділ слави короля. У 44 роки письменник укладає шлюб з Марі Гішон. Разом вони жили щасливо, але недовго. Через 6 років дружина вмирає від віспи. Шарль Перро сам виховував 3 синів, більше не одружившись.
У 1697-му Шарль видав скромну збірку «Казки матінки Гуски» або «Історії та казки минулих часів із повчаннями». Саме ці казки, а не численні п'єси і вірші на славу короля, принесла йому світову популярність. Книжка справила справжній фурор і лише за перший рік свого існування пережила 4 видання. Шарля Перро вважають основоположником жанру літературної казки. Він є автором найпопулярніших і всесвітньо відомих казок «Кіт у чоботях», «Попелюшка», «Спляча красуня», «Червона шапочка», «Синя борода», «Осляча шкура». Письменник помер у 1703 році у власному замку. Лише за півтора століття знайдуться ті, хто повторить його успіх у збиранні народного фольклору.